Ви на каналі Код Історії. Америка завжди називала себе країною свободи. Вона виникла в боротьбі проти британського колоніалізму, проте згодом сама стала імперією. Від райських пляжів Гаваїв до холодних берегів Гренландії Америка поступово розширювала свій вплив, використовуючи перевороти, війни та дипломатію. Сьогодні ми побачимо, як народжувалася нова колоніальна система, яка існує й досі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Гаваї були незалежним королівством. На чолі стояла королева Ліліуокалані, яка намагалася зберегти владу над своєю країною. Але американські бізнесмени вже давно дивилися на острови як на ласий шматок у Тихому океані. Цукрові плантації приносили величезні прибутки, а розташування архіпелагу робило його ідеальною базою для флоту. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році група колоністів і плантаторів за підтримки морської піхоти Америки організувала переворот. Біля королівського палацу виставили кулемети, і королеву змусили зректися влади. Через п'ять років, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, Америка офіційно анексувала Гаваї, перетворивши їх на військовий форпост. Саме тут згодом виникне база Перл-Гарбор, яка відіграє ключову роль у Другій світовій війні. Так незалежна держава стала колонією, а райський архіпелаг – зброєю в руках нової імперії. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Америка вступила у війну з Іспанією. Приводом став вибух крейсера «Мейн» у Гаванській бухті. Війна тривала лише кілька місяців, але її результат змінив баланс сил у світі. Америка отримала Філіппіни, Пуерто Рико та острів Гуам – нові колонії, які закріпили її статус океанської імперії. Але на Філіппінах американців зустріли не квітами, а зброєю. Місцеві повстанці, які щойно боролися проти іспанців, розпочали нову війну, тепер проти Америки. Три роки кривавих боїв з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого до тисяча дев'ятсот другого року забрали сотні тисяч життів. Для філіппінців ця війна стала трагедією, для Америки – демонстрацією сили. Пуерто-Рико ж і досі залишається у підвішеному стані. Формально воно не колонія, але й не штат. Його жителі мають американські паспорти, однак не можуть голосувати на виборах президента. Це типовий приклад неоколоніальної залежності, яка триває й у двадцять першому столітті. У той самий час Америка прагнула отримати контроль над найважливішою торговою артерією світу – Панамським каналом. Саме він міг поєднати Атлантику і Тихий океан, відкриваючи шлях для торгівлі та військових операцій. Америка підтримала повстання в Панамі проти Колумбії, і вже незабаром молода держава підписала угоду, яка фактично віддавала контроль над каналом Вашингтону. Канал став символом американської економічної та військової могутності. Панама отримала незалежність, але опинилася у повній залежності від нової імперії.
Ще раніше Америка розширила свої кордони на північ, купивши Аляску у Росії в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Тоді багато хто вважав цю покупку безглуздою, морозильною камерою, без користі. Але все змінилося, коли там знайшли золото, а згодом – нафту. Аляска швидко перетворилася на стратегічну та економічно важливу територію. Не менш цікава історія з Гренландією. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році президент Гаррі Трумен запропонував Данії сто мільйонів доларів золотом за цей острів. Ідея була проста – Гренландія могла стати ключем до контролю над Північною Атлантикою та Арктикою. Данія відмовила, але Америка не залишила своїх прагнень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дональд Трамп знову заговорив про купівлю Гренландії, викликавши дипломатичний скандал. Хоча угода так і не відбулася, сам факт показує, наскільки стратегічною залишається ця земля для американських інтересів. Америка створила власну колоніальну систему, хоч і завжди говорила про свободу та демократію. Гаваї, Пуерто-Рико, Філіппіни, Гуам, Панама, Аляска і навіть спроби отримати Гренландію – усе це частини однієї історії. Імперії не зникли з карти світу, вони просто змінили форму. Ви дивилися Код Історії. А як ви вважаєте, чи можна назвати Америку сучасною колоніальною державою? Напишіть у коментарях.